Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи наш Спасителю і Визволителю, Ісусе Христе, сьогодні Ти піднісся на небо, підняв собою нашу людську неміч, наш біль і надію, щоб ми не лишились самі в темряві, а мали дорогу до світла. Ми стоїмо нині перед Тобою з відкритим серцем, яке благає, яке шукає, яке просить. Ти бачиш, як важко. Ти знаєш усе. Ти знаєш кожен наш ранок, коли прокидаємося під звук сирен, коли очі дітей повні страху, а матері обіймають своїх малюків, ніби востаннє. Як кожна мати вдень і вночі тремтить за сина, кожна дитина за батька, кожна душа за дім. І попри все, ми тут, ми стоїмо, ми молимось, ми віримо. Господи Ісусе, Ти вознісся на небо, але ми просимо Тебе, залишайся з нами, залишайся в наших серцях, у наших домівках, в нашій Україні. Дай сили тим, хто вже не може встати. Підніми того, хто впав духом, обійми того, хто самотній, і розв'яжи серце того, хто вже не знає, як молитися, бо втома забрала навіть слова. Зціли нас, Господи, зціли кожного, хто страждає тілом чи душею. Торкнись своєю всесильною рукою хворих, немічних, виснажених, пригнічених. Хай Твоя небесна благодать зійде на кожного, хто благає Тебе. Прошу Тебе, зціли наших дітей. Промовляємо ім'я дитини і пишемо у коментарях, щоб разом помолитися. Великих і малих. Подаруй їм здоров'я тіла і душі. Захисти їх від усіх хвороб і негараздів.
Наповни їхні серця спокоєм і радістю, зміцни їх у вірі та благочесті. Оберігай наших дітей у всі дні їхнього життя, щоб вони росли здоровими, сильними, щасливими і благополучними. Просимо Тебе, Господи, допоможи нашим дітям знайти свій шлях у житті, навчи їх мудрості та доброчесності, щоб вони могли стати добрими і праведними людьми. Допоможи їм перебороти всі труднощі і випробування, які випадають на їхні долі. Хай Твоя небесна благодать зійде на них і наповнить їхні серця спокоєм і надією, благословляючи їх на щасливу долю, міцне здоров'я та процвітання. Зі вірою і любов'ю віддаємо наших дітей під Твою святу опіку. Віримо, що Твоя небесна благодать і милість завжди буде з ними, оберігаючи і зцілюючи їх. Даруй нам, Боже, мир, мир у нашій багатостраждальній, але сильній, незламній Україні, де сьогодні над кожною хатою висить молитва про захист, де діти малюють танки і сонце на одному аркуші. Даруй нам мир, як найбільший скарб. Даруй мир воїну в окопі, лікарю в госпіталі, вчителю в зруйнованій школі і тим, хто просто чекає і вірить. Господи, просимо Тебе за наших захисників і захисниць. Хай Твоя рука буде над кожним, хто стоїть за світло, за життя, за мир. Покрий їх небесним щитом, поверни додому живими, неушкодженими. Укріпи їхні серця, підтримай їхні родини, збережи навіть серед темряви війни. А ще, Господи, просимо Тебе за дітей наших, чужих, усіх, бо всі вони Твої. Хай кожна дитина має маму і тата. Хай кожна дитина лягає спати в безпеці. Хай їхнє майбутнє буде не в страху, а в любові, не в руїнах, а в щасті, не в тінях війни, а у світлі Твого миру.
Благослови їх розумом, добротою, здоров'ям і міцною вірою. Благаємо Тебе, Господи, прости нам те, що ми зробили з необережності, зі слабкості, з болю. Прости наші щоденні сумніви, невдячність, спалахи гніву і зневіри. Очисти нас від внутрішнього бруду, бо саме він блокує дорогу до Тебе. Впусти до серця світло, навчи знову любити, вірити, прощати. Хай спокій зійде на кожну душу, що шукає Тебе. Даруй нам достаток і мудрість, Господи. Хай у наших домах не буде ні голоду, ні холоду, ні темряви, ні зневіри. Буде достаток, родинний затишок, світло і тепло любові, мир у серцях і в оселях. Буде хліб щоденний на столі, буде вода чиста в джерелі, буде спокій у душі, буде віра жива, проста, справжня. І всіх благ твоїх і щедростей буде вдосталь, бо ти з нами, бо ти наш Отець, бо ти наш Бог. Благослови, Господи, наше сьогодні і завтрашній день з його невідомим. Благослови кожну працю наших рук, кожен крок, кожен початок. Даруй успіх у добрих справах, рішучість у важких рішеннях і чесність, навіть коли вона невигідна. Господи, будь з тими, хто сам, хто в лікарні, хто в дорозі, хто в небезпеці, хто в депресії, хто не знає, чи витримає ще один день. Стань тихим голосом у серці, стань плечем, до якого можна притулитись. Ти потрібен нам, як чисте повітря, як сонячне світло, як джерельна вода. Хай ця молитва буде нашим щитом, а віра наша мечем і шоломом. Веди нас, захищай, зцілюй, благослови, не залишай. Ми твої, ми українці, ми твій народ. Слава тобі, Господи, за цей день. Слава тобі за Твоє вознесіння. Слава тобі навіки. Амінь.